23-й рік. Аргентина проводить президентські вибори. Основні кандидати на посаду Хав'єр Мілей та Серхіо Маса. У виборчій кампанії активно використовуються інструменти штучного інтелекту. Наприклад, для міністра економіки Серхіо Маса вони допомагали формувати образ сильного і харизматичного лідера. Для цього у мережі з'являлися згенеровані відео, у яких Маса показували в ролі сміливого солдата на війні, який рішуче долає перешкоди і рухається вперед. Відео згенерували у кращих традиціях воєнного екшена. Вибухають снаряди, гинуть солдати, і тільки безстрашний Маса невтомно біжить до перемоги. Також у мережі можна було натрапити на згенероване фото міністра в образі героя фільму «Мисливці за привидами». Траплялися, звісно, і приклади з більш серйозними натяками. Наприклад, у мережі поширювалися ось такі згенеровані плакати. За своїм стилем вони нагадували відомий постер Барака Обами із назвою «Надія». У 2008 році він став одним із символів його виборчої кампанії. Звісно, технології використовувались не лише для того, щоб возвеличити одного кандидата, але ще й для того, щоб дискредитувати суперника Хав'єра Мілея. Він ультраправий економіст і телевізійник, відомий своїми емоційними висловлюваннями, тож образ йому підібрали відповідний. Мілея намагалися зобразити як небезпечного і неврівноваженого персонажа. Приміром, у згенерованих відео його показували у ролі підступного головного героя фільму «Механічний апельсин». Також Мілея та його союзників зображали у вигляді зомбі. Згенеровані картинки з'явилися саме напередодні Хеллоуіну. А ще у мережі можна було натрапити на відео, у якому Мілей зображений як лиходій, а Серджіо Маса як герой, що рятує країну. Але креатив з використанням штучного інтелекту не приніс бажаних результатів для Маса. У 23-му році новим президентом Аргентини все ж став Хав'єр Мілей. Ба більше, у другому турі його відрив від опонента був суттєвим. За Мілея проголосували майже 56% громадян. Стільки голосів в Аргентині не отримував жоден з кандидатів у президенти з 80-х років.